Our territory and our sovereignty are not for sale.
Наша територія та наш суверенітет не продаються.
We are not at the Christmas bazaar.
Ми не на різдвяному базарі, ми не на сумнозвісному Черкізовському ринку.
We are not at the infamous Cherkizovsky market.
Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно чули.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard.
Росія хоче, щоб ми здалися.
Russia wants us to surrender. But my reply to you would be: ДІРКУ від БУБЛИКА получите вы, а не Украину.
Але моя відповідь вам буде така.
Ця фраза стала квінтесенцією не лише Радбезу ООН, але й майже чотирирічного протистояння України повномасштабній російській агресії. Москва продовжує вимагати від України капітуляції. Натомість Київ пропонує зовсім інше.
That Ukraine continues to expect this council to adopt this long overdue ceasefire resolution.
Україна продовжує очікувати від цієї ради прийняття давно назрілої резолюції про припинення вогню.
The full and unconditional ceasefire here and now would not only bring an end to the bloodshed, but might also serve as a first step toward rebuilding the minimum degree of mutual trust required to launch genuine, credible peace negotiations.
Повне та безумовне припинення вогню тут і зараз не лише припинить кровопролиття, але й може послужити першим кроком до відновлення мінімального рівня взаємної довіри, необхідного для початку справжніх, достовірних мирних переговорів.
And Ukraine has been standing ready for such steps for months.
І Україна готова до таких кроків уже багато місяців.
It is Russia who repeatedly rejects it.
Саме Росія неодноразово відкидає це.
Український дипломат також вказав на ключовий фактор, який дозволяє Кремлю продовжувати війну попри всі заклики світової спільноти.
Meetings in this chamber, Ukraine
І цей фактор – гроші від продажу російських енергоносіїв.
The main reason Russia is still able to continue its war against Ukraine, producing weapons, missiles, and drones that murder our children every day, is quite simple.
Основна причина, чому Росія все ще може продовжувати свою війну проти України, виробляючи зброю, ракети та дрони, які вбивають наших дітей щодня, досить проста.
Russia earns all the money to fund its war by exporting its energy resources, oil, gas, and coal.
Росія заробляє всі гроші для фінансування своєї війни, експортуючи свої енергетичні ресурси – нафту, газ та вугілля.
In fact, if one looks at the data, the figures are no less shocking that the daily toll of civilian lives lost in Ukraine, the scale of revenue flowing into Russia is staggering, and it directly fuels
Росія заробила приблизно 270 мільярдів доларів США від експорту свого палива минулого року. Три країни поодинці становлять приблизно 75% цього доходу.
На ці гроші Москва купує ракети, які вбивають українців.
absorbed without reflection noted here without.
As the holiday season approaches, Ukrainian civilians are preparing to end yet another difficult year of war, without a ceasefire and with uncertain prospects for lasting peace.
Оскільки наближається святковий сезон, цивільне населення України готується завершити ще один важкий рік війни без припинення вогню. 2025 рік став одним із найсмертоносніших для народу України.
Despite cautious optimism around resumed diplomatic efforts, 2025 has been one of the deadliest for the people of Ukraine.
Цивільні втрати між січнем та листопадом цього року були на 24% вищими порівняно з тим же періодом у 2024 році.
Civilian casualties between January and November this year were 24% higher compared to the same period in 2020.
Російська Федерація продовжує атакувати цивільну інфраструктуру України.
The Russian Federation continues to target Ukraine's civilian infrastructure.
Систематичні атаки на енергетичну інфраструктуру посеред зими загрожують залишити мільйони людей без надійного опалення, води та громадського транспорту, коли температура падає.
Systematic attacks on energy infrastructure in the middle of winter threaten to leave millions without reliable heating, water, and public transportation as temperatures drop.
Strikes have hit critical energy infrastructure in Kharkiv, Odessa, and the Dnipro region.
Нещодавно удари вразили критично важливу енергетичну інфраструктуру в Харкові, Одесі та Дніпропетровському регіоні.
Repair teams cannot keep pace with the damage.
Ремонтні бригади не встигають справлятися з пошкодженнями.
In several oblasts, rolling blackouts of 12 to 18 hours are cutting heat and water to entire apartment blocks.
У кількох областях графіки відключень від 12 до 18 годин позбавляють тепла та води цілі житлові квартали.
In Odessa, a missile strike last week destroyed a substation supplying power to several neighborhoods, including a displacement center.
В Одесі ракетний удар минулого тижня знищив підстанцію, яка постачала електроенергію до кількох районів, включаючи центр для переміщених осіб.
Заступниця координатора гуманітарної допомоги ООН Джойс Мсуя привела свідчення медиків.
Attacks last week also hit residential buildings.
Лікарі з прифронтових міст розповідають, що відключення опалення для літніх людей – це смертельна загроза.
President, members of the Council, thank you for the opportunity. A doctor from the nearby clinic shared with our team, and I quote, "People can survive without electricity for a time, but not without heat.
Лікар із сусідньої клініки поділився з нашою командою. Люди можуть вижити якийсь час без електрики, але не без тепла.
Without heat, our elderly patients decline within hours."
Без тепла наші літні пацієнти занепадають протягом годин.
Окрема трагедія – українські діти. Тисячі вивезені до Росії, мільйони позбавлені можливості нормально навчатися. Минулого тижня Генасамблея ООН прийняла спеціальну резолюцію про повернення українських дітей додому.
Children are also of major concern to us.
Діти викликають особливу стурбованість. Вони повинні бути особливо захищені, як визнають Конвенція про права дитини та її протоколи, які визначають їх як унікально вразливих жертв.
They should be particularly protected, as the Convention of the Rights of the Child and its optional protocol recognize them as uniquely vulnerable victims.
Ми закликаємо Росію поважати заклик членів ООН.
In this regard, we welcome the adoption of the General Assembly resolution on the return of Ukrainian children, deploring Russian actions, demanding their immediate, safe and unconditional return.
Водночас ми повністю усвідомлюємо, що в Україні права дітей на життя, здоров'я, психосоціальний розвиток, освіту та ідентичність порушуються щодня.
Віце-прем'єр та міністр закордонних справ Словенії Таня Файон головувала на засіданні. Місяць тому вона відвідала Україну і побачила наслідки російської агресії на власні очі.
A month ago, I was on a field trip to several regions in Ukraine, and I have seen the horrors firsthand.
Місяць тому я була у кількох регіонах України і бачила жахи на власні очі. Я стала свідком покоління молодих людей, чиї життя назавжди будуть позначені цим вторгненням.
I witnessed a generation of young people whose lives will be forever marked by this invasion. I have seen children being raised in an environment where shelters and air raid alarms are parts of daily life.
Я бачила дітей, які виростають у середовищі, де укриття та повітряні тривоги є частиною повсякденного життя. Однак, незважаючи на триваючу війну, вони продовжують демонструвати стійкість, яка заслуговує визнання та підтримки.
Yet, in spite of the ongoing war, they continue to demonstrate resilience that deserves recognition and support.
Але більше за все, вони заслуговують жити у мирі.
But more than that, they deserve to live in peace.
Дипломатичні зусилля щодо припинення війни тривають. Представник США Роберт Вуд розповів про поточну роботу.
Russia-Ukraine war remains a top priority for President Trump.
Припинення війни між Росією та Україною залишається головним пріоритетом для президента Трампа.
Under his leadership, the United States is working at all levels to urgently end hostilities through a permanent ceasefire and a negotiated settlement.
Під його керівництвом Сполучені Штати працюють на всіх рівнях, щоб терміново припинити бойові дії через постійне припинення вогню та домовлене врегулювання.
The United States is engaged in tireless shuttle diplomacy to try and bridge the divide between Moscow and Kyiv.
Сполучені Штати ведуть невтомну човникову дипломатію, щоб спробувати подолати прірву між Москвою та Києвом.
We also want to move the parties toward a negotiated set of terms for ceasefire.
Ми також хочемо просунути сторони до узгодженого набору умов для припинення вогню.
Натомість Данія чітко формулює принципи миру.
First,
Denmark called for an immediate ceasefire.
По-перше, Данія закликає до негайного припинення вогню.
It is the only credible first step towards a comprehensive, just and lasting peace in Ukraine, in line with international law, including the UN Charter.
Це єдиний надійний перший крок до всебічного, справедливого та тривалого миру в Україні відповідно до міжнародного права, включаючи статут ООН.
Second, Ukraine needs credible and robust security guarantees.
По-друге, Україні потрібні надійні та міцні гарантії безпеки.
Ukrainians must be able to live in confidence that the nightmare they are currently enduring will not repeat itself.
Українці повинні мати можливість жити з впевненістю, що кошмар, який вони зараз переживають, не повториться.
Third, nothing about Ukraine without Ukraine.
По-третє, нічого про Україну без України.
Однак Росія замість переговорів продовжує ескалацію. Посол Томаш Лоренчич із Міжнародної організації з розмінування ІТФ розповів про нову жахливу тактику – масове використання вибухових дронів проти цивільних.
ITF has worked in numerous war-affected countries and has helped thousands of survivors receive prosthetics and psychosocial support.
ІТФ працював у численних країнах, постраждалих від війни, і допоміг тисячам, що вижили, отримати протези та психосоціальну підтримку.
Yet what I witnessed in Ukraine marks a grim new chapter in the evolution of mine injuries.
Проте те, що я став свідком в Україні, позначає похмурий новий розділ в еволюції травм від мін.
Because of the changing nature of the war, the pattern of injuries is also changing.
Через зміну характеру війни змінюється і характер травм. У минулому більшість жертв у країнах, постраждалих від мін, отримували поранення знизу, наступивши на пристрій, закопаний у землю.
In the past, most victims in mine-affected countries were injured from below by stepping on a device buried in the ground. Today, in Ukraine, injuries increasingly come from above.
Сьогодні в Україні травми все частіше надходять зверху.
The massive and systematic use of explosive drones has effectively moved minefields into the air.
Масове та систематичне використання вибухових дронів фактично перенесло мінні поля у повітря.
Велика Британія оприлюднила конкретні цифри російської агресії. Представник Британії продемонстрував, що Москва інтенсифікує атаки саме в момент, коли стверджує про свою готовність до переговорів.
Between 18 November and 4 December, Russia launched nearly 3,000 drones and over 110 missiles at Ukrainian cities.
З 18 листопада по 4 грудня Росія запустила майже 3000 дронів та понад 110 ракет по українських містах.
This is a repeated pattern of Russian behavior, while President Putin claims he is engaging in good faith in peace talks.
Це повторюваний патерн російської поведінки, в той час як президент Путін стверджує, що він бере участь у мирних переговорах добросовісно. З моменту відхилення пропозиції України про негайне та безумовне припинення вогню 11 березня Росія вбила понад 1850 українських цивільних.
Since rejecting Ukraine's offer of an immediate and unconditional ceasefire on 11 March, Russia has killed over 1,850 Ukrainian civilians.
А з моменту початку мирних переговорів у травні Росія здійснила найбільші повітряні атаки за всю війну.
And since peace talks began in May, Russia has launched the largest air attacks of the entire war.
Британська делегація назвала речі своїми іменами. Росія свідомо використовує зиму як зброю.
Since the start of October, Russia has launched 9 mass air attacks on Ukraine's energy infrastructure, reducing Ukraine's energy production capacity by 40% and causing nationwide blackouts lasting up to 16 hours a day.
З початку жовтня Росія здійснила 9 масованих повітряних атак на енергетичну інфраструктуру України, скоротивши потужність виробництва енергії України на 40% та спричинивши загальнонаціональні відключення електроенергії, що тривають до 16 годин на день.
This is a deliberate weaponization of winter, plunging homes into freezing darkness and putting millions of vulnerable Ukrainian civilians at
Це навмисна зброїзація зими, яка занурює домівки у морозну темряву та наражає мільйони вразливих українських цивільних на небезпеку.
Франція зафіксувала ключовий парадокс поточної ситуації. Поки світова спільнота веде інтенсивні переговори про припинення вогню, Москва робить протилежне – нарощує інтенсивність ударів.
Moscou intensifie ses attaques massives et délibérées contre la population de l'Ukraine, contre ses infrastructures énergétiques, contre ses chemins de fer et ses ports, en violation du droit international humanitaire.
У цей самий момент Москва підсилює свій наступ. Москва тисне на лінії фронту, щоб анексувати більше української території. Москва посилює свої масові та навмисні атаки проти народу України, проти його енергетичної інфраструктури, проти його залізниць та портів, порушуючи міжнародне гуманітарне право.
Le peuple ukrainien se prépare à affronter son cinquième hiver de suite sous les bombes russes, privé de chauffage et d'électricité.
Український народ готується зустріти свою четверту поспіль зиму під російськими бомбами, позбавлений опалення та електрики.
Mais comme la Russie ne parvient pas à briser la résistance que lui oppose l'Ukraine,
Голова делегації Європейського Союзу при ООН Ставрос Ламбрінідіс підсумував позицію Об'єднаної Європи.
Thank you, Madam President. It's great to be
Він звернув увагу на абсурдність ситуації в Раді безпеки.
thank the Presidency for convening this meeting, and thank you to our briefers for the. Every member of the Security Council has called for an immediate ceasefire to stop the killing and facilitate peace talks.
Кожен член Ради Безпеки закликав до негайного припинення вогню, щоб зупинити вбивства та сприяти мирним переговорам. Кожен член, тобто всі, окрім Росії.
Every member, that is, except for Russia.
Це момент, щоб зміцнити цей заклик.
This is the moment to solidify that call.
Засідання Ради безпеки ООН знову продемонструвало непримиренні позиції сторін. 14 членів Ради закликають до припинення вогню. Росія відмовляється. Більшість світу вимагає миру. Москва наполягає на капітуляції України. Проте позиція Києва залишається незмінною. Мир так, капітуляція ні.
The same illusions of control.
So the meeting is adjourned.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.